І тут, понимаешь, і що б я не сказав, я в ловушке.
<laughs> Саша, звісно.
Потому що якщо я скажу, що значить мені не подобається з вазеліном, значить, мені подобається без нього. Я нічого проти вазеліна не маю. О, все. А ви думайте собі самі.
Мгм.
Поїхали.
Це нікнейм, да, чийсь Вазелін?
Да.
Так, жалується мужик.
Вазелін Іванович.
Е, сусід, сука, падло, уб'ю. Та що сталося?
Угу.
Я м, поки їду... з- м, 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 е, пок- Ну тут я перекладаю, розумієш, тут російською мовою.
О, так, давай. е, е, Дубль number two.
Ні.
Спочатку.
Е,
Пожалуйста, Женя. Ой, Юджин.
Поки я, поки я їду ставити сеті на рибалку, він мою жену фритюрить.
Да.
Так ти дома сиди. <laughs> А я поки дома сижу, він сітки мої перевіряє, уб'ю падлу.
І так, і так не вгодиш. Ну, бач, якби.
Да.
ти- Ну, чуть-чуть, да. Ні.
Блондинці в автошколі задають питання, як працює двигун?
Ага. Так.
Я кажу, можна своїми словами? Ну, давайте, поясніть своїми словами. А, дивіться. Бж, бж. <laughs>
<laughs> Смішно, смішно, прикольно.
Клас?
Так.